Дивіться, американці, коли готувалися до висадки в Європу, починали готувати свої війська, починаючи з 42-го року. Ось, і це практично 2 роки активної бойової підготовки, аби десантна операція склалася. І вони опрацьовували це в різних варіантах. І вони розуміли ступінь відповідальності, ступінь загрози. І то вони до останнього моменту не були впевнені, що в них там все може скластися. А ми хочемо, щоб за місяць ми навчили людину багатьом причинам. Знов таки ж помилка полягає в тому, що підготовку людей треба ще починати до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил. А влада абсолютно не хоче займатися довійськовою підготовкою населення. Абсолютно цим не займається. А одягнувши форму і через місяць відправивши людину на фронт, ну, можна підготувати в певних моментах людину, якщо молода, тренована, сильна. Якщо людина вже з віком, це значно складніше робити. А у нас взагалі влада ви